Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. І з моїм першим досвідом відвідування барбершопа. Нещодавно відкрився барбершоп, його навіть немає ще на Google мапах в Києві, на Печерську, біля Palladium Plaza, це неподалік Ocean Plaza. Так, там е, жодних ознак російської мови я не знайшов в побуті. На табличках українською мовою спілкується вправний персонал, гостинність, п'ятдесят відсотків знижка, це від самого початку сказали військовим. У підсумку мені особисто оцей кущик донбаський, так, який виріс на Донбасі, а в Києві у відпустці я вирішив довести до ладу. Дуже-дуже симпатично вийшло. Дуже дякую. <laughs> Безумовно, барбер, в барбершопі, можливо, більше метросексуальності, ніж мужності, але це був файний досвід. І нехай цей кущик гарно там собі буде доглянутим. Майте на увазі, така симпатична цирульня. Так. Користуйтесь, майте на увазі. Дякую персоналу за гарне обслуговування українською мовою і за такий подаруночок. Продовжуємо рухатися до перемоги, працюємо і благополучно, плідно завершуємо цю відпусточку. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.